Гіперчутливість зубів. Основні поради. Всім вітання! Чутливість зубів або гіперчутливість дентину – це те, що приносить біль або дискомфорт у зубах у відповідь до різних подразників, таких як холодна та гаряча їжа або продукти з надмірним вмістом кислоти, цитрусові, консерванти, кола, яблука та інші. При підвищеній чутливості зубів навіть звичайне чищення зубів може викликати больові відчуття. Це може бути тимчасова або хронічна проблема, і вона може торкатись одного, декількох зубів або всіх зубів у людини. Причини можуть бути різними, але в більшості випадків чутливі зуби легко лікуються зміною режиму гігієни порожнини рота. Головними причинами гіперчутливості зубів можуть бути занадто старанне або неправильне чищення зубів. Захворювання пародонту в результаті оголення коренів зубів може посилитись їх чутливість. Особливості раціону харчування, зокрема часте вживання кислих продуктів, газованих солодких напоїв, які з часом можуть призвести до хімічного руйнування емалі та виникнення гіперчутливості зубів. Шкідливі виробничі чинники, наприклад, у працівників хімічної галузі, надмірне жувальне навантаження на зуби, наприклад, унаслідок звички сильно стискати зуби або відсутність одного або декількох зубів. Для лікування гіперчутливості використовуються препарати для відновлення структури зуба на основі фтору. При клиновидних дефектах може бути показане пломбування порожнин, що утворилися. Тому необхідно звернутися до лікаря-стоматолога, який складе вам план лікування, що буде спрямований на усунення не лише симптомів, але й причини виникнення захворювання. А як допомогти собі до прийому у стоматолога? По-перше, кислотовмісні і солодкі напої пийте через трубочку, а після їжі ополіскуйте рот водою. Далі. Якщо ви використовуєте абразивну відбілюючу зубну пасту, то при чутливих зубах візьміть краще зубну пасту з позначкою «Сенситив». Наступне, будьте впевненими, що ви правильно чистите зуби. Горизонтальні рухи малоефективні в очищенні, плюс травматично впливають на ясна. Тому краще робити вертикальні рухи при чищенні від ясен до краю зуба.